Звання «Почесний громадянин міста Ужгорода» посмертно присвоїли ще двом військовослужбовцям – Олександру Катринцю та Артему Коваленку. Рішення про це підтримали депутати на позачерговій сесії Ужгородської міської ради.
За двадцять. Рішення прийнято.
А в п'ятницю о чотирнадцятій годині на загальноміському вічі у філармонії нагороди вручать урочисто рідним полеглих героїв. Цьогоріч їх в Ужгороді п'ятдесят п'ять.
Планували зібратися на десять, зібралися в одинадцять, але прийшло, був кворум, і сьогодні ми проголосували за присвоєння нашим героям, які загинули, почесне звання «Почесний громадянин міста Ужгород». В п'ятницю у нас буде загальноміське віче, ми будемо, запросили родини близьких наших героїв, щоб їм вручити це, цю посвідчення як почесний громадянин нашого міста.
На порядку денному також два земельні питання, котрі стосуються одного об'єкта у місті і на які наклав вето міський голова на попередній сесії двадцять шостого серпня.
Я наклав вето на рішення про передачу, продовження оренди земельної ділянки по, по вулиці Загорській, це товариство «Агромікс», в зв'язку з тим, що там на цю земельну ділянку накладений арешт, і зараз в реєстрі цей арешт залишений, є рішення апеляційного суду про залишення арешту в силі, тому з цією ділянкою, поки діє арешт, не можна ніяких дій вчиняти, і, звичайно, я наклав вето. Сьогодні депутати ну, не мали бажання приймати участь в цьому голосуванні, тому не було кворуму, я сесію закрив.
Ці питання, відповідно, розглядатимуть на черговій сесії міської ради в кінці вересня.